Привіт усім! У цьому відео ми розберемо чотири поширені фразові дієслова. Поясню їхнє значення простими словами на рівні А2 і на прикладах, щоб ви легко запам'ятали їх і могли використовувати у власній англійській. За мікрофоном з вами Олена. Приєднуйтесь! Pick up in the context of cars means to give someone a ride or go to a place to get someone and bring them with you. Перекладаємо на українську. Pick up у контексті автомобілів означає підвести когось або поїхати у якесь місце, щоб забрати когось і привезти з собою. Давайте повторимо. Фразове дієслово pick up має таке значення, як підвести. In the context of cars, у контексті автомобілів, means to give someone a ride. Означає підвести когось. Вираз to give someone a ride дослівно можна перекласти так: надати комусь проїзд. Тобто має таке значення, як підвести когось. Or go to a place to get someone and bring them with you. Або поїхати у якесь місце, щоб забрати когось і привезти з собою. If you say, "I will pick you up at 7 p.m.," it means you will drive to their location at 7 p.m. and they will get in the car with you. Then you will drive them to another place. Якщо ви кажете "Я заберу вас о 7 вечора", це означає, що ви приїдете до їхнього місця о 7 вечора, і вони сядуть до вас у машину, потім ви відвезете їх у інше місце. Повторимо. If you say, "I will pick you up at 7 p.m., якщо ви кажете "Я заберу вас о 7 вечора", it means you will drive to their location at 7 p.m. Це означає, що ви приїдете до їхнього місця о 7 вечора. And they will get in the car with you. І вони сядуть до вас у машину. Get in – поширене англійське фразове дієслово. Його загальне значення – це потрапити усередину або, наприклад, втрутитися у щось. У контексті транспортного засобу має значення сісти у транспортний засіб, то сісти усередину автомобіля. Then you will drive them to another place. Потім ви відвезете їх у інше місце.
Отже, pick up має таке значення, як підвести або забрати. Давайте закріпимо значення даного фразового дієслова прикладами. I'm going to pick up my friend from the airport. Я збираюся забрати свого друга з аеропорту. Can you pick me up after school? Можеш забрати мене після школи. My dad offered to pick us up from the party. Мій тато запропонував забрати нас із вечірки. Can you pick me up at 6 p.m.? Можеш забрати мене о 6 вечора. I'll pick up my sister from dance class. Я заберу свою сестру з уроків танців. Drop off in the context of cars means to take someone or something to a place and leave them there. Drop off у контексті автомобілів означає підвести когось або щось у певне місце та залишити там. Повторимо. Drop off in the context of cars means to take someone or something to a place and leave them there. Фразове дієслово drop off – завести, відвести у контексті автомобілів означає відвести когось або щось у певне місце та залишити там. If you say, "I will drop you off at school," it means you will drive the person to school and let her get out of the car there. After you drop her off, you will leave and she will stay at that place. Якщо ви кажете "Я висаджу тебе біля школи", це означає, що ви відвезете цю людину до школи та дозволите їй там вийти з машини. Після того, як ви її висадите, ви поїдете, а вона залишиться у тому місці. Повторимо. If you say, "I will drop you off at school", якщо ви кажете "Я висаджу тебе біля школи", it means you will drive the person to school and let her get out of the car there. Це означає, що ви відвезете цю людину до школи та дозволите їй там вийти з машини. Get out – ще одне фразове дієслово, значення якого залежить від контексту. У контексті автомобіля – вийти з автомобілю, але також має такі значення, як вибратися, покинути місце або уникнути чогось.
After you drop her off, you will leave, and she will stay at that place. Після того, як ви її висадите, ви поїдете, а вона залишиться у тому місці. Отже, значення drop off – відвести та залишити когось або щось. Давайте поглянемо на приклади. Can you drop me off at the library? Можеш висадити мене біля бібліотеки. I need to drop off this package at the post office. Мені потрібно відвести цю посилку на пошту. Let's drop off the kids at the park before we go shopping. Давай висадимо дітей у парку, перш ніж поїдемо за покупками. I'll drop off the car at the car wash. Я залишу машину на автомийці. She dropped her kids off at school and went to work. Вона висадила своїх дітей у школі та поїхала на роботу. To speed up means to make a car go quicker. It's like when you're in a hurry and you want to get somewhere faster. Speed up означає змусити машину їхати швидше. Це як коли ви поспішаєте і хочете дістатися кудись швидше. Повторимо. To speed up – фразове дієслово прискорюватися, means to make a car go quicker означає змусити машину їхати швидше. It's like when you're in a hurry. Це як коли ви поспішаєте. Вираз to be in a hurry означає поспішати або бути у поспіху. And you want to get somewhere faster. І хочете дістатися кудись швидше. When you speed up in a car, you press the gas pedal to make the car go faster. Speeding up can help you reach your destination more quickly, but you must be careful to stay within the speed limit. Коли ви прискорюєтеся у автомобілі, ви натискаєте на педаль газу, щоб машина їхала швидше. Прискорення може допомогти вам швидше дістатися до вашого місця призначення. Але ви повинні бути обережними і не перевищувати швидкість. Повторимо. When you speed up in a car, you press the gas pedal to make the car go faster. Коли ви прискорюєтеся в автомобілі, ви натискаєте на педаль газу, щоб машина їхала швидше.
Speeding up can help you reach your destination more quickly. Прискорення може допомогти вам швидше дістатися до вашого місця призначення. But you must be careful to stay within the speed limit. Але ви повинні бути обережними і залишатися у межах швидкісного ліміту. Слово within у англійській мові має кілька значень, але загалом воно передає ідею усередині, у межах чогось або протягом якогось періоду. Вираз to stay within the speed limit має таке значення, як не перевищувати швидкість, тобто залишатися усередині швидкісного обмеження, швидкісного ліміту. Отже, фразове дієслово speed up має таке значення, як прискорюватися. Can you please speed up? I'm in a hurry. Можеш, будь ласка, прискоритися? Я поспішаю. The car started to speed up on the highway. Машина почала прискорюватися на шосе. I need to speed up my work to finish on time. Мені потрібно прискорити свою роботу, щоб встигнути вчасно. The train will speed up after leaving the station. Потяг прискориться після того, як залишить станцію. Let's speed up to catch the green light. Давай прискоримося, щоб встигнути на зелене світло. The opposite of speed up is slow down. Slow down can be used for both people and things. Протилежне до speed up – це slow down. Slow down можна використовувати як щодо людей, так і щодо речей. Повторимо. The opposite of speed up is slow down. Протилежне до прискоритися є пригальмувати. Slow down can be used for both people and things. Фразове дієслово slow down – пригальмовувати можна використовувати як щодо людей, так і щодо речей. If someone tells you to slow down while driving, you should press the brake to go slower. You should slow down when you see a red light, a sharp turn, or a busy street. This helps you drive safely.
Якщо хтось каже вам пригальмувати під час водіння, ви повинні натиснути на гальма, щоб їхати повільніше. Вам слід пригальмувати, коли бачите червоне світло, крутий поворот або жваву вулицю. Це допомагає вам керувати безпечно. Повторимо. If someone tells you to slow down while driving, you should press the brake to go slower. Якщо хтось каже вам пригальмувати під час водіння, ви повинні натиснути на гальма, щоб їхати повільніше. You should slow down when you see a red light, a sharp turn or a busy street. Вам слід пригальмувати, коли бачите червоне світло, крутий поворот або жваву вулицю. This helps you drive safely. Це допомагає вам кермувати безпечно. Фразове дієслово slow down українською має значення сповільнюватися. Please slow down. You are driving too fast. Будь ласка, пригальмуй. Ти їдеш занадто швидко. You need to slow down and take a break. Тобі потрібно пригальмувати та зробити перерву. Slow down. There's a speed bump ahead. Пригальмуй. Попереду лежачий поліцейський. Let's slow down. The road is slippery. Давай пригальмуємо. Дорога слизька. Давайте пригадаємо усі фразові дієслова, які ми сьогодні розглянули. Фразове дієслово pick up має таке значення як підібрати когось, підвести. Drop off – висадити, залишити. Speed up – прискорюватися. Slow down – пригальмовувати, сповільнюватися. Get in – сідати у транспортний засіб. Get out – виходити з транспортного засобу. Друзі, на сьогодні все. Сподіваюсь, дана інформація буде корисною для вас. Дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей!